Доброго дня! Сьогодні, як завжди, ми готуємо для вас актуальні та дуже важливі теми, які допоможуть вам краще розуміти терапевтичну стоматологію, ефективно доглядати за своїми зубами, знати, що таке протезування, в яких випадках воно потрібно, та приймати якісні рішення щодо своїх процедур. Сьогодні проговоримо з вами про пломбування, протезування зубів коронками, вінірами та догляд за ними після протезування. Ви дізнаєтеся, коли потрібні коронки, в яких випадках краще обрати вкладки, в яких випадках краще обрати вінір, як правильно доглядати за реставраціями так, щоб вони вам служили роками. І сьогодні я рада вітати нашого лікаря-терапевта, ендодонтиста. Отже, з нами сьогодні Плахотя Роман Вікторович.
Добрий день.
Доброго дня, Роман Вікторович, ми раді вас вітати сьогодні. І перед тим, як ми перейдемо до професійних запитань, я пропоную трошки з вами познайомитися, попросити вас розказати про себе.
Вищу медичну освіту я получав в Дніпропетровській державній медичній академії. Інтернатуру проходив на базі Запорізької медичної академії після дипломної освіти. Часом я отримав спеціалізацію по терапевтичній стоматології, а в подальшому і ортопедичній стоматології.
Питання, яке я задаю кожному: як обрали стоматологію, чому медицина, чому саме ортопедія і саме терапія?
Мабуть, ще в 11 класі я вирішив поступати в медичний заклад і почав відвідувати курси для підготовки для вступу. Мені хотілося поступити саме на стоматологічний факультет. Мої батьки це підтримали, допомогли мені отримати цю професію. Довгий час працював терапевтом, але з часом мені хотілося бачити кінцевий результат своєї роботи, і я отримав спеціалізацію по ортопедичній стоматології, бачити, до чого в кінці може привести моє лікування, а в подальшому і протезування зубів.
Розкажіть, будь ласка, як вам працюється в нашому колективі, в команді клініки «Са-Ната», що особливого для себе знайшли?
З перших днів роботи було достатньо комфортно працювати в Санаті. По-перше, дуже допомагали мені для швидкої адаптації головний лікар, координатори лікування, колеги та весь персонал майже. З самого початку звернув увагу, це те, що якісне обладнання було всюди. І саме головне був правильний підхід ведення пацієнтів в лікувальному процесі, професіоналізм всіх працівників.
Ну, да, зазвичай колектив відіграє, як на мене, дуже важливу роль і не зря кажуть, що без людей ми не люди. Розкажіть, будь ласка, що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Мабуть, те, що в кінці кожного лікування я, як лікар, бачу той результат, який змінює пацієнтів, який дає їм якусь впевненість, міняє комфорт їхнього життя. Бачачи їхні щасливі очі, ти відчуваєш якусь вдячність, яка тебе в подальшому мотивує розвиватися, робити кращі роботи і останавливатися на цьому.
А що не подобається?
З якими труднощами стикаєтесь?
Ну, це завжди психоемоціональна перенапруженість, да.
Да. Угу.
Ти переживаєш за кожну роботу, ти віддаєш себе за кожну роботу, і ти хочеш в кінці отримати цей результат. Інколи пацієнти цей результат можуть не бачити, а інколи вони бачать найменші дрібниці.
Розкажіть нам, будь ласка, як поєднання двох спеціалізацій, в вашому випадку це терапія та ендодонтія, допомагає вам у роботі, які привілеї маєте?
Терапія, ендодонтія мені дуже допомагають і в ортопедії. З самого початку лікування я, в принципі, можу об'єктивно повністю оцінити стан зуба і оцінити його подальші перспективи, оцінити, чи можливо цей зуб в подальшому спротезувати, чи можливо цей зуб вилікувати взагалі, чи підлягає він лікуванню. І тому перед тим, як почати ортопедичне лікування, ми проходимо всі діагностичні етапи, і як терапевт я, в принципі, це можу зробити і вже розуміти, чи будемо ми працювати з цією ситуацією, чи не будемо працювати, чи потрібен хірург в даному випадку.
Я пропоную вам перейти до наступного етапу. Я буду вам розказувати найрозповсюдженіші міфи, з якими, можливо, до вас приходять і ваші пацієнти. А з вашого боку я пропоную або з ними погодитися, або не погодитися і пояснити свою думку. Отже, готові?
Так.
<laughs> Добре. Перший такий міф дуже розповсюджений. Вініри та коронки псують зуби, бо їх доводиться дуже сильно спилювати.
Скоріше за все, не погоджуюсь, бо вініри і коронки не псують зуби, вони навпаки їх відновлюють. Так, під керамічні реставрації, вініри чи коронки, чи накладки потрібно обробляти зуб. Знімається певний об'єм тканин для того, щоб відновити потім в подальшому це керамічну реставрацію. Цей об'єм може бути і мінімальним, а може навіть взагалі не бути препарування зуба в деяких ситуаціях, коли нам навпаки потрібно додати об'єму зуба. Більшість вінірів фіксується взагалі в межах емалі, тому навпаки вінірами ми відновлюємо втрачені тканини зуба, а коронками навпаки ми захищаємо вже втрачені тканини зуба.
Наступне запитання. Металокераміка — дуже розповсюджене запитання, коли там пацієнти трошки такі навіть старші, дзвонять і питають, чи є у вас металокераміка, чи ви працюєте з таким матеріалом. А зараз металокераміка, вона вже трошки так стрімко відходить назад. Розкажіть нам, будь ласка, про її мінуси і чому саме ми, саме наша стоматологія, як в принципі і більшість стоматологій зараз сучасних, вони не працюють з таким матеріалом, як металокераміка.
Я в своїй практиці доволі довгий період робив роботи з металокераміки. Але на сьогоднішній день і в нашій клініці в Са-Наті металокерамічні конструкції вже не роблять роботи з металокераміки. На те є багато причин. По-перше, на сьогоднішній день існує дуже багато матеріалів, які більш сучасні, більш міцніші, біологічніші, естетичніші, надійніші, такі як цирконія чи склокераміка.
І, по-друге, в металокераміки дуже багато мінусів, як показала практика. По-перше, саме під металокерамічні конструкції дуже багато знімається своїх твердих тканин зуба, щоб перекрити металевий каркас і дати техніку об'єм для кераміки.
Угу.
Інколи ці зуби приходиться спеціально депульпувати, тобто видаляти нерви, щоб зняти такий великий об'єм тканин.
Угу. Угу.
По-друге, металокерамік дуже часто може сколюватися. Інколи є дуже рідко, але були такі ситуації, коли у пацієнтів є алергічні реакції на метал, тому металокераміка їм взагалі не показана.
Угу.
Що немаловажно, коли йде оголення ясен, проходить така рецесія ясен, то цей темний край металевий, металокерамічний коронки, він дуже візуалізується. І це дає дуже неестетичний вигляд цим конструкціям.
Угу. Угу.
І на передніх зубах це досить критично, на бокових теж критично, але пацієнти це відмічають, їм це не подобається. Вона має право на існування, але це я так називаю old school вже, тобто вже старий такий.
Ну да, так. Добре, дякую вам. Якщо зуб сильно зруйнований, краще його видалити, ніж намагатися його врятувати? Чи все ж таки потрібно?
Ну, завжди, по-перше, потрібно провести всі діагностичні етапи перед тим, як видалити або прийняти рішення перед видаленням зуба.
Угу.
По-перше, потрібно зробити знімок КТ, оцінити кісткову тканину навколо зуба, проблеми, які можуть там бути. По-друге, провести хоча б діагностичне там препарування, оцінити об'єм тканин, які залишилися, і вже потім оцінювати необхідність і покази для видалення цього зуба.
Угу. Угу.
А так, ну, навіть дуже зруйновані зуби інколи ми намагаємося відновити, бо є покази, є умови для цього.
Добре, дякую. Наступний такий міф. Дуже багато людей і дуже часто думають про те, що якщо зуби вже запротезовані, то після етапу протезування вони не потребують ніякого догляду більше.
Ні, це не так. Навпаки, догляд повинен бути дуже ще більший, правильний.
Ще більший. Угу.
Для цього потрібні і спеціальні індивідуальні засоби гігієни, такі як йоршики, монопучкові щітки, суперфлоси, іригатори.
Угу.
І, по-друге, це постійний профогляд у стоматолога.
Угу.
Один раз на 6 місяців стабільно, а при великих тотальних роботах, функціональних роботах, коли багато реставрацій, то 3-4 місяці ми рекомендуємо з'являтися на профосмотр, щоб передбачити якісь моменти, які можуть в подальшому виникнути.
Угу. Угу. Ну, все ж таки профілактика, вона має бути в будь-яких випадках.
Це основа основ, профілактика основа основ.
Угу. Угу. Дуже часто пацієнти думають, що коли встановлюється пломба, то це вже назавжди, а якщо вона випадає через 5 років у пацієнта, то це може означати те, що вона була зроблена неякісно. Розкажіть нам більше про це, скільки довго може прослужити пломба, наскільки часто її потрібно змінювати.
На мою думку, композитні реставрації пломби достатньо непоганий метод відновлення зубів на якомусь етапі.
З часом цей матеріал проявляє свої мінуси. Він дає усадку, може порушуватись герметизм самої реставрації з подальшою появою вторинного карієсу, можливі сколи, можлива зміна в кольорі, можливе стирання цих композитних реставрацій. Тому з часом їх дуже важливо переходити на огляди, і лікар повинен оцінювати стан старих пломб, чи не втрачений герметизм, чи нема вторинного процесу, чи нема там змін якихось естетичних. І вже потім рекомендувати або заміну на нову пломбу, або вже все ж таки заміну на керамічні накладки реставрації, які більш надійніші, довговічніші. Тому тут все індивідуально.
Наступне запитання. Дуже часто пацієнти думають, що нерівний зубний ряд можливо виправити без носіння брекет-систем, без проходження ортодонтичного лікування, а просто встановити вініри або коронки. Чи це так?
Ні, це не так. Всі нерівності зубного ряду, неправильне положення зубів, а якщо ще неправильна оклюзія, неправильне смикання зубів, це все потребує ортодонтичного лікування за рахунок різних систем, або брекет-систем, або елайнерів по показам. А вже потім, після ортодонтичного лікування, якісь невеликі зміни там кольору зубів, повороти зубів, положення зубів, форму зубів, це все можна скоректувати за рахунок тих же керамічних реставрацій. Але взагалом, першочергово, це правильне положення зубів, правильна оклюзія, правильне функціонування, а вже потім естетичне протезування.
Все має бути поступово. Тобто спочатку пацієнти в будь-якому випадку мають пройти ортодонтичне лікування.
По показам так. Там.
Угу. Ну, тобто...
І ми повинні це їм донести, і вони повинні самі прийти до цього, що це потрібно не для того, що нам так хочеться, як лікарям, а для того, що це потрібно для більш довгострокової там перспективи самої конструкції.
Угу. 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 Розвійте нам, будь ласка, такий міф, що чим дорожча коронка, тим вона буде довше служити.
Дивіться, на мою думку, цінообразування там конструкції залежить від, по-перше, матеріалу, з якого виготовляється ця коронка, виробника.
Угу.
По-друге, майстерності зубного техніка, його вміння працювати з цим матеріалом, його вміння бачити, прогнозувати, як ця коронка буде виглядати. В нашій лабораторії зубні техніки можуть працювати з усіма сучасними матеріалами. Всі техніки можуть індивідуалізувати любу конструкцію, зробити мікрорельєф, зробити напівпрозрачність, більш естетичні роботи. Є великий досвід роботи з різними видами матеріалів.
Угу.
І ще на ціну може впливати вміння, навики, досвід лікаря, який бачить ситуацію. І тому кінцева ціна коронки може варіюватися дуже значно.
То так, ця коронка, в принципі, може стоїти достатньо дорого.
Добре, давайте трошки вернемося на момент нашої лабораторії. Як вам, як ортопеду, розкажіть про зручність наявності такої власної лабораторії, зручність, привілеї, що ви маєте таку, можна сказати, пряму можливість поспілкуватися з техніком, обсудити всі деталі кінцевого результату.
Ну, з самого початку я відмітив те, що наявність лабораторії в клініці – це дуже великий плюс.
Угу.
По-перше, це пряма комунікація з зубним техніком. Він може наочно побачити ситуацію, він може наочно побачити і зрозуміти, що хоче пацієнт.
Угу.
Лікар може на місці пояснити техніку, проконтролювати всі процеси, які технік робить. По-друге, це відсутність яких-то логістичних моментів, коли потрібно кудись відвести, щось привезти.
Угу. Угу.
Також в Са-Наті дуже сучасна зуботехнічна лабораторія. Майже є все обладнання, всі матеріали для надання дуже якісної стоматологічної допомоги.
Наявність своєї лабораторії – це зручно і для пацієнта, і для лікарів, і навіть <laughs> для мене, як для адміністратора, це теж дуже зручно.
Це нас настільки спрощує роботу лікаря і мінімалізує стрес, що інколи прям дуже.
Угу. Наступне запитання. Про те, що ми з вами говорили, можемо проговорити ще раз. Після встановлення коронки або вініра можна забути про стоматолога на 10 років. Розкажіть нам, будь ласка, скільки можуть служити керамічні коронки, цирконієві коронки?
<laughs> Взагалі стоматолога не потрібно забувати на так довго, його потрібно згадувати кожні 6 місяців.
Як би не хотілося.
А якщо в загальному, то срок експлуатації керамічних реставрацій в середньому десь більше 10 років, 10, 15, інколи 20 років.
Угу.
Але багато факторів, чинників, які впливають на міцну, на довговічність цих реставрацій.
Угу.
Якщо пацієнт регулярно проходить профогляди, якщо пацієнт регулярно робить всі рекомендації, які йому надав лікар, якщо він обережно і з розумінням експлуатує свої зуби, то вони будуть служити йому дуже довго.
Добре, дякую вам. Розкажіть нам, будь ласка, чи псуються свої зуби під вінірами та коронками?
Під керамічними реставраціями, вінірами, коронками, якщо раніше було проведено правильне лікування, тобто видалення всіх каріозних процесів, старих реставрацій, як по показам ендолікування проведено, то зуби не псуються.
Угу, угу.
Якщо правильно була проведена оклюзіонна корекція і зуб без перенавантаження, то в принципі зуби не псуються. Якщо виконаний весь лікувальний протокол і протокол протезування від моменту виготовлення до моменту фіксації адгезивної, то зуби не псуються достатньо довгий час.
Угу. А давайте з вами поговоримо тепер про пломби. Дуже часто пацієнти гадають, що пломби вони настільки герметичні, що під ними неможливий розвиток карієсу. Чи це правда так, чи потрібен догляд за пломбами? Про керамічні реставрації ми вже розмовляли, давайте поговоримо про композитні реставрації. Чи псуються зуби під композитними реставраціями?
В принципі, зуби можуть псуватися під композитними реставраціями, так як з часом сама композитна реставрація за рахунок усадки матеріалу композитного, це його мінусом, може втрачати герметизм.
Угу.
І в подальшому там може розвиватися вторинний процес, вторинний карієс.
Угу.
Ця пломба може або випадати, або сколюватися, або ховатися глибше до необратимого карієсу.
Угу.
На всіх профоглядах лікар повинен оглянути стан всіх старих композитних реставрацій і скоректувати пацієнта, чи все норм, чи необхідність там сполірувати цю реставрацію, чи вже є покази для її заміни, чи взагалі для заміни на керамічну накладку або більш щось таке довговічне.
Угу.
Взагалі, мінусами композитних реставрацій, на відміну від керамічних реставрацій, те, що вони з часом можуть стиратися, можуть змінювати колір, можуть втрачати свій колір за рахунок, ну, використання в їжі якихось пігментованих барвників.
Угу. Угу.
А також те, що вони не довговічні в плані функціональності. Вони можуть дуже швидко або істертися, або сколотися. Кераміка, на відміну від композита, вона більш надійніша, вона більш міцніша, вона більш естетичніша, вона біологічніша. На сьогоднішній день я, як зі своєї практики, бачу, що дуже добре себе зарекомендувала кераміка, склокераміка літій-дисилікат, виробник Vivadent і Max.
Угу.
Тобто це матеріал, який, в принципі, підходить для і передніх зубів, і для бокових зубів. Для бокових зубів дуже чудовий матеріал циркон. Тим паче, що на даний момент уже циркон є більш естетичний. Він має таку напівпрозрачність, вже схожу до самої кераміки. І цей матеріал досить довговічний.
Трошки ми навіть з вами торкнулися наступного запитання, а саме про різницю між керамічною реставрацією та композитною реставрацією.
В композитній реставрації є свої значні мінуси. По-перше, всадка, зміна кольору, зміна зовнішнього вигляду, втрата блиску, втрата герметичності цієї реставрації з часом. На відміну від композитної реставрації, керамічна реставрація, вона більш міцніша, більш естетичніша.
Угу.
Вона відтворює більш якісно і правильно відтворює природню емаль зуба, яка була втрачена раніше. І по-друге, вона дуже біологічна. Сама кераміка, вона ніяк не впливає на тканини зуба.
Угу.
По-третє, якщо технік має дуже добрі навики роботи з керамікою, він може відтворити всі індивідуальні особливості самої роботи. Від макрорельєфу, мікрорельєфу, текстури, напівпрозрачності. Це дуже виглядає естетично і майже не відрізняється від природньої емалі.
Угу.
Ну, тобто пацієнти мають розуміти, що навіть якщо вони йдуть на композитні реставрації, то це більш про тимчасовість.
Так. Задача лікаря обов'язково розповісти і донести до пацієнта всі плюси і мінуси одного виду роботи, другого виду роботи, всі аспекти, які можуть чіпати там естетику, довговічність, міцність. Пацієнт уже сам повинен приймати рішення, але лікар повинен донести всю інформацію, щоб пацієнт прийняв правильне рішення.
Зараз пропоную вам перейти до наступного етапу. У вас буде така можливість розказати про реальні клінічні випадки зі своєї практики, показати нам приклади своїх робіт.
Ми запропонували ортодонтію спочатку, бо були моменти ортодонтичні невеликі, але вона категорично відмовилась і дуже-дуже просила зробити щось, що покращить її зовнішній вигляд. В першому етапі ми замінили всі старі композитні реставрації, відпрепарували зубки та адгезивно зафіксували 4 керамічних реставрації на передні зубки. Це ми бачимо етап фіксації керамічних реставрацій, і в виході ми отримали більш-менш приятливий естетичний результат. Вона про свої проблеми ознайомлена. В подальшому буде продовжувати лікування, але вже коли буде в нашій країні. Ще один дуже цікавий кейс, на мою думку, дуже складний. Звернулася пацієнтка зі скаргами на великий проміжок між своїми зубами. Провели весь комплекс діагностичних маніпуляцій, консультацій з ортодонтом. Ніяких патологічних проблем у неї не було, і вона дуже хотіла щось змінити в собі. І ми запропонували їй зробити керамічні реставрації на її зубки. Зубки були в більш-менш задовільному стані, були невеликі пломби на контактних поверхнях зубів. Це ситуація і до, це ситуація в порожнині рота. Це ми бачимо етап препарування через мокап, це етап препарування зубів. Майже всюди ми залишилися в емалі, на двієчки були зафіксовані вініри і на передні зуби зафіксовані вініри майже 360. І це стан її зубів після фіксації 4 керамічних вінірів. Вона дуже задоволена. Пацієнт дуже змінилася ззовні. Ще один кейс. Було проведено ендолікування нижнього моляра в зв'язку з ускладненим карієсом. Дуже великий об'єм тканин був відновлений, і тому було прийнято рішення зробити керамічну коронку і зафіксувати її адгезивно. Зуб майже весь був із пломби, і це якраз той випадок, коли всі ендоліковані зуби потрібно покривати ортопедичними конструкціями для їхнього збереження, для їхнього подальшого функціонування.
Сьогодні було дуже цікаво вас слухати, дуже цікаво послухати лікаря, який комбінує в собі і терапію, і ортопедію, бо далеко не кожен в нас є такий приклад, і це цікаво слухати історії з тої сторони, так скажемо. Сьогодні, за традицією, ми вам бажаємо обирати якісних спеціалістів, саме обирати спеціалістів Са-Ната, берегти свої зуби, вчасно відвідувати стоматологів, не боятися їх, як бачите, це такі прекрасні чоловіки <laughs> що сьогодні.
Дякую.
Тому ми вам бажаємо здоров'я, міцного, міцного. І чекаємо саме на вас. На сьогодні все. До зустрічі.
До побачення.